Троє загиблих та двоє постраждалих. На Сумщині під час утилізації бойових снарядів вибухнула ракета. Один із загиблих – представник НАТО в Україні. Що стало причиною трагедії, на місці події дізнавалася Оксана Щербак.
Трагедія на полігоні сталася за півгодини до завершення робочої зміни. Працівники розвантажували машини із бойовими ракетами, які сюди привезли для подальшої утилізації. Як раптом один із боєприпасів вибухнув. Тіла трьох загиблих довелося збирати буквально по шматках. Вибуховою хвилею їх відкинуло на десятки метрів. Очевидці ж говорять, жертв могло б бути набагато більше, адже через вибух полум'я охопило й решту снарядів. Втім, пожежу вдалося загасити вчасно. Саме за цими воротами і знаходиться полігон, на якому стався нещасний випадок. Втім, нам на територію потрапити не вдалося, тому що це режимний об'єкт. У лікарню ж до потерпілого нас пустили. Як сталася трагедія, пан Василь не пам'ятає. Перше, що згадує чоловік, як лежить на майданчику із розірваною рукою.
Ну, ми розгружали боєприпаси. І произошел взрыв. А що воно вийшло? Я задом був, понимаете? Я на той момент подвигав свою, свою железку, що я одвигав. І произошел взрыв, мене це в праву сторону ударило. Очнувся вже, кричать: "Хлопці, тікай, бо ще може здетонувати". І все. Потім очнувся вже сьогодні утром.
Лікарі запевняють, стан потерпілого стабілізувався.
Постраждалий е- з відкритим переломом оскольчатим предпліччя, в стані травматичного шоку був, прооперований нашими фахівцями-травматологами спільно з хірургами, госпіталізований в реанімаційне відділення, <clears throat> де провів ніч, стан його стабілізований.
Іншого потерпілого довелося терміново госпіталізувати до обласного центру. Тепер сумські лікарі намагатимуться врятувати його зір.
Пациент прооперирован, поступил в двадцать один тридцать вчера. Состояние было относительно удовлетворительное, он самостоятельно прибыл. Прооперирован, прогнозы пока что непонятны.
Аби з'ясувати, через що здетонувала ракета, ми вирушили до керівництва інституту. Втім, директора на місці застати не вдалося. А ось міський голова Шостки взагалі не може зрозуміти, як таке могло трапитися. Мовляв, на полігоні працюють справжні професіонали.
Шосткинський інститут хімічних продуктів, проводилось знешкодження боєприпасів і виникла, виникла така трагедія. Зараз створена надзвичайно серйозна комісія, яка вивчає досконально, що пройшло, який випадок привів до такого трагічного, трагічного случаю. Будуть прийняті всі заходи, щоб більше такого не допустити.
Один із трьох загиблих – представник НАТО в Україні. У прокуратури ж вже є кілька версій трагедії.
Серед загиблих був представник НАТО, він є громадянином України.
Контролював процес утилізації. На даний час триває огляд місця події. Уже можна стверджувати, що утилізація проводилася з порушенням встановлених норм документів.
Робітники ж анонімно розповіли шокуючі факти.
Ну, я думаю, что рано или поздно это должно было произойти, потому что на предприятии неоднократно нарушалась техника безопасности.
За фактом вибуху відкрите кримінальне провадження. Справа знаходиться на балансі військової прокуратури. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.